Кілька секунд і мешканці житлового масиву «Західний» почули вибух. Коли почався обстріл, Анна одразу відвела дітей у коридор. Каже, найгучніший вибух був близько шостої ранку.
Вона не свистіла, не як мопеди оці гудуть, а іменно от гуділа і дуже так тяжко гуділа. І я тільки встигла дітям сказати, ну, голови, і вони встигли під подушки голови, ще й одіяло зверху. І воно як бахнуло, таке чувство, як наче хтось, ну, можливо, це я так злякалася, можливо, таке чувство, що хтось будинок підняв і на місто поставив.
Ніхто з мешканців не постраждав, тільки в деяких квартирах повибивало вікна. Один з уламків залетів на балкон та пробив стіну квартири. У сусідньому будинку ще один уламок пробив балкон, двері та потрапив на кухню. Це був найгучніший вибух за весь час війни, розповідають мешканці.
Мы слышали буквально полночи, были постоянные взрывы. Вот. И последняя вот эта вот была вспышка красная, прямо вот из окна ее было видно. И моментальный взрыв, и полетели осколки. И слышно было, ну, наверное, как стекла, как шифер.
Я все проснулись. Вот атака, блин, террористическая, ужас.
Ми спочатку <laughs> одіти успіли, а потім вже толпа тут на, на вулиці була, вийшли подивитися. Свист слышно було, коли взрыв где-то был. И, ну, щоб удар слышно, не, не было.
Мешканці будинку, що наразі за кордоном, одразу почали телефонувати, розповідає голова О С Б Б.
Дзвонять і повибивало вікна, ну тільки вікна. Найбільш пошкоджений цей будинок. З Польщі питали, як, що трапилось, тут мешкають їх родичі. Ці люди, вони вже похилого віку. Дуже-дуже переживають за те, що трапилось.
Загалом внаслідок ракетної атаки на житловому масиві «Західний» постраждало десять багатоповерхових будинків, пошкоджено близько сорока вікон, несуча конструкція та покрівля.
Мешканцям багатоповерхівок звертатись нікуди не треба. Це вже у нас все є, вже комісія обстежила, всі вікна будуть закриті плівкою і потім будуть встановлені вікна. А мешканцям приватних будинків, зараз комісія теж ходить, виявляє, працює разом з кутковими квартальними комітетами.
Також в департаменті самоорганізації населення розповіли про ще один постраждалий будинок в Соборному районі. Там пошкоджено покрівлю.
Хто знає, що біля них було, і ви, ви розумієте, що ви в районі уражені, підніміться сьогодні, завтра, перевірте детально е, покрівлі, Оскільки це е, в, в ступенях пошкодження, це два-три якихось уламки, які пробили покрівлю, і накопичувальний ефект, воно буде вода затікати, затікати, і може пошкодити і комунікації, і завдати шкоду приватному майну ваших співвласників.
Якщо ви виявили пошкодження, то можна звертатися як до адміністрації району, так і на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради, номери якої ви бачите на екрані. Анастасія Каюда, Юрій Даницький, Dnipro TV.